Пропоную вам паску за рецептом штолена. А чому б і ні? Це класична дріжджова випічка. Традиційний рецепт містить велику кількість начинки, цукатів, сухофруктів, горіхи, мак, шоколад, марципан. І це дає можливість їх об'єднувати або використовувати за вподобанням, а штолен з маком побив усі рекорди. Продукти я купую завчасно, бо горіхи заливаю ромом щонайменше на 21 добу. Вони стають м'якими, вбирають у себе весь аромат. Я використовую мигдаль, фундук, кешю і грецький горіх. Цукати та сухофрукти я замочую у рівних пропорціях води, рому та апельсинового соку щонайменше на добу. Як для горіхів, так і для цукатів ром можна замінити на коньяк. Обов'язково натираю цедру апельсина та лимона. Обов'язково додаю спеції, які полюбляю. Це імбир, мускатний горіх, кориця і обов'язково духмяний перець. Для цього тіста можна робити опару, а можна і не робити. У тістоміс я кладу дріжджі, молоко, цукор, яйця, борошно, мед і замішую. Потім частинами додаю масло кімнатної температури. Коли тісто увібрало масло, додаю сіль, спеції, цедру апельсина та лимона, ваніль і сухофрукти, попередньо відкинувши на друшляк. Хочу вам сказати і показати, що це тісто дуже легко замісити руками. 10-15 хвилин і воно готове. Тісто ставимо у тепле місце на 1-2 години. Тим часом готуємо марципан. У цукор додаємо воду і ставимо на плиту. Доводимо до кипіння, кип'ятимо 1 хвилину. Потім додаємо ром і починаємо додавати мигдальне борошно. Розмішуємо гарно і через 2 хвилини починаємо викладати на плівку. Формуємо, підбиваємо края, накриваємо плівкою і кладемо у холодильник. Марципан можна зробити за кілька днів раніше. Ну от, тісто наше підійшло. Якщо в мене був ручний заміс, то я цукати викладаю вже руками. Складаю тісто і знову викладаю цукати. На кілограм 250 грамів тіста у мене йде кілограм вологих цукатів і горіхів. З такого тіста вже можна формувати пасочки, але надзвичайного смаку додає марципан і мак. Марципан нарізаю ось так на кубики, потім ділю тісто на частини, викладаю марципан і загортаю тісто, отак натягуючи до середини. Я дуже люблю мак, тому і придумала отаке поєднання. Це я так роблю для того, щоб була перегородочка між марципаном і маком. Сформовані пасочки кладу у форму і залишаю на годину у теплому місці. Форму заповнюємо майже наполовину, бо це тісто так не виростає, як на панетоне. Випікаю при температурі 170 градусів 35-40 хвилин, залежно від розміру пасочки.
Готовність перевіряю дерев'яною шпажкою, яка повинна бути суха при приколюванні. Або ж термометр повинен показувати 95 градусів усередині виробу. Паски легко виймаються із формочки шпажкою. Потім ще гарячими щедро змащую маслом, а потім посипаю цукровою пудрою, теж не жалкую. Така пасочка, як і штолен, може зберігатися до 3 місяців. Тому і спекти ви можете її завчасно. Пасочку виносимо у прохолодне місце. Ну і, звичайно ж, частину пасочок можна повернути у форму, в якій вони випікалися. В описі під відео є рецепт. Смачного вам!